Як ти любиш Україну, мій маленький друже? Нашу рідну Україну люблю дуже-дуже. З Україною нікого в світі не боюся. І щоранку я до Бога за неї молюся, щоб була щаслива дуже, щоб була багата. Я люблю її так дуже, як маму і тата.
Україна понад усе. Небо синє, пшениця у полі, раптом залпи і в полум'ї все. Та ні кроку назад, бо назавжди Україна понад усе. Не зламати мужніх героїв, захистить нас надійне плече. Тих, хто нині в бою і для кого Україна понад усе. Хто з війною прийшов, той загине, ну а хто непомітно втече, буде знати для всіх українців Україна понад усе.
Чи можемо ми спокійно спати, коли бої на сході йдуть, коли серед бійців є втрати, а інші знову в бій йдуть? Вони тримають оборону без відпочинку і без сна. Міцної Божої вам охорони, героям нашим воїнам. За всіх ми вас переживаємо, життя вам треба зберегти. Нехай це разом нас єднає, щоб вам скоріш перемогти.
Думаємо, ждемо, ми вже всі вас. Повертайте скоріше ви до нас, щоб раділа дитина, щоб раділа сім'я. Чекаю дома вас всіх рідня. Довкола сумно, адже в Україні досі йде війна. Ми будемо чекати сьогодні вас всіх. Ми будемо молити, щоб обминав стороною вас гріх. Сумуємо, чекаємо, в віконце виглядаємо. Чи не йдуть наші захисники? Це сміливі наші чоловіки. На війні там стояли. Спасибі вам, що нас обороняли.
Повертайся, будь ласка, живим. Повертайся, будь ласка, живим. Я прошу не багато і не мало. Кожен день молюсь всім святим, щоб нещастя тебе не спіткало, щоб янгол закрив від біди, над тобою розправивши крила, щоби куля лихої орди не побачила, не зашибила. Ясним ранком та днем дощовим я шепочу у синє небо. Повертайся, будь ласка, живим. Батьківщина чекає на тебе.
Воїне, лицарю славний, ти зброю тримаєш в руках, щоб на нашу країну державу злий не позарився враг.
Будь мужній і будь достойний, ти слава своїх батьків, відважний український воїне, нащадку славних віків.
За нашу рідну Україну, що зберегли за всі віки, низький уклін і тричі слава, українські захисники.
Слава, слава, слава!